Доброго дня! Малята, відгадайте загадку. Будьте уважні. Раді всі малята цілий день купатись, веселиться й грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли ж це буває? Вірно, влітку. Малята, уважно слухайте та чітко вимовляйте. Ло, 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 літо настало. Ка, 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 біля лісу гарна річка. Че, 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 гарно сонечко пече. Ли, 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 рясно квіти розцвіли. Ли, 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 ягід діти назбирали. Ки, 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 радіють літу малюки. На, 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 полуниця смачна. Ку, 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 спіють фрукти у садку. Ла, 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 пахуча липа зацвіла. Ку, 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 грають діти у піску. Ра, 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 дуже рада дітвора. Ік, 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 ходили на пікнік. Ки, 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 їли шашлики. А зараз, малята, ми пограємо в пальчикову гру, що вміють пальчики робити. Будьте уважні, приготуйте долоньки. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати або щось нам показати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, кулачок себе зібрати, козу зробити чи лисицю, щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока. Ось така цікава пальчикова гра.
Молодці, малята! До нових зустрічей!